Відтепер дніпропетровські школярі відвідуватимуть матчі футбольного клубу «Дніпро» безкоштовно. Відповідний меморандум підписали сьогодні у стінах міської ради. Йшлося також про відкриті уроки фізкультури за участю спортсменів. Така ініціатива належить міському голові. У подальших планах зробити Дніпропетровськ спортивною столицею України. І заходи, спрямовані на молоде покоління, є найкращими інвестиціями для такого втілення. Перші заявки на відвідування матчу команди «Дніпро» вже надійшли.
По заявкам от школ мы первый пилотный матч проведем вот в среду. Это будет, ну, сначала центральный район, потому что матч поздно, а потом будем подключать все остальные районы. И также будут открыты уроки физкультуры, которые будут проводить футболисты.
Любой футбольный клуб мечтает видеть как можно больше местных воспитанников в своем составе. И эта программа позволит нам сконцентрировать в большей степени наше внимание на днепропетровских ребятах.